Доброго часу доби всім поціновувачам проекторів. Значить, відео спонтанне, але постараюсь більш-менш коротко. Ну, <clears throat> начальник каналу сказав: "Сніми, виложи". Значить, ну що, по-перше, це не подделка. Махкубік куплений на сайті Махкубіка. Я показую, що не подделка. Так, это раз. Так, коли починав знімати, думав одно, получилось друге, воно получилось не таке вже й коротке, но розбивати я його на два-три не буду, все буде оптом. Внизу є розбивочка, можна подивитися, де про що. Значить, сразу буде моя проблема, що мені надо, потом некоторые, так сказать, усовершенствования по поводу того, як включити регулировки на ньому, щоб були вони работали, і пылезащита. И сразу коротко суть моей проблемы. В общем, на, если ставить разрешение тысяча восемьдесят, то у него идут иногда лаги, тормоза и прочее. Вопрос, я хотел бы чуть получше с, с, с матрицей тысяча восемьдесят, но у тих недорогих нормальних вроде бы мозги такі самі. То есть просто подивитись і просто ответ от пользователей. А у вас тормозов таких нема? Так, шановні, суть мого питання, суть проблеми. Е, ось мій Wi-Fi. Ну, Wi-Fi тут хреноватий, поэтому йде через повторитель Wi-Fi. Но, тем не менее, телефон ловить п'ятнадцять. Він, він і п'ятдесят піймає, якщо надо. Но ловить тут п'ятнадцять, і на отдачу дає телефон там до двадцати п'яти. Вот это ця штука. Як бачите, так з розгоном, так воно і є. Ну, на отдачу теж бачите. То есть на загрузку шестерка, на выгрузку дев'ять. Ребята, ну цього хватає, ну це з головою хватає. шість, а то мегабіт на то, щоб дивитися фільм. Ну, во-первых, это H D-резка приложения, то есть без всяких реклам и прочего говна, яке грузить мозги. Суть проблемы. Вот это в H D-резке на коді проигрывателя, він вроде самый такий не берущий ресурси. Разрешение семьсот двадцать пи. Да, це максимум для матрицы, я понимаю.
Вот для фільмів, для фільмів, які, ну, достаточно красиві. Проблема возникает не везде, проблема возникает на некоторых фильмах. В Ютубе вона практически вообще не возникает. Ну там, если восемь ка поставишь, то там где-то что-то. Я считаю, там просто хорошая оптимизация файлов, файлы маленькие, загрузка легко йде. А от э, на сайтах типа вот это Хадерески, типа э, E X F S, других фільмових сайтах, оптимізація файлів не така хороша. От дивимося, сімсот двадцять іде нормально. Вот эти кадры. Без проблем.
Советую провести день на пляже, немного позагорать.
Э, позже отдел маркетинга подсчитал, где мы можем сократить
Я извиняюсь, що я це показую, но просто надо показать. На сімсот двадцять іде, в общем-то, нормально, без проблем, нічого ніяких, можна красиво дивитися. Но я замітив, що на тисячу вісімдесят, но мені так кажется, да, это субъективное мнение, все-таки картинка чуть получше. Не знаю, мені так кажется. Не только этот фильм, разные другие фильмы тоже есть с такими же этими. Ну от як то так. Як бачите, ніде ні одного лага, ні одного збоя. Красиво, все нормально. А тепер попробуємо на тисячу вісімдесят. Ну, тисяча вісімдесят. Видео получилось достаточно длинное, поэтому не буду занимать ваше время просто просмотром. Все прошло тут сейчас без сбоев, без лагов, тормозов. Да, сейчас нифига немає. У другого провайдера, з другим, правда, роутером, були тормоза, остановка видео на несколько секунд, потом продолжение. Ну, попробуем на M X Player тысяча. Опана! А вот на M X Player воно и появляется. То есть чуть-чуть и предел достигается.
Отака фігня, малята.
Это осознание, что ты, по сути, ничем не управляешь.
Це вже буде трошки довше. Е, Коді пройшов без е, проблем. А отут, бачите, отака от фігня на тисячі.
На пляже немного позагорать.
Э, позже. Отдел маркетинга подсчитал, где мы можем сократить
Но M X Player на других фільмах круте нормально.
Но хватит о деньгах. Джон Хавард смертном одре доверил мне свою мечту и ни слова не упомянул о доходах.
Очевидно, это очень загруженный фильм.
«Не жалей ничего», — сказал он мне.
Я понимаю, просто реальность такова, что управление парком
И в связи с этим у мене возникает просто
Не
подразумевает...
вопрос. Я хочу купить себе э, с тысячей матрица.
забывай, зачем мы построили его, Клэр. Мир юрского периода должен напоминать людям, как мал и незначителен наш мир. Это здание
Хочется чуть почетче, но не за бешені деньги. Это для мене поки що триста двадцятий, э, нуль вісімнадцятий махкубики.
Полетели!
От бачите, отут. І Т Д вісімдесят. То от просто інтересно, хто давно їх юзає, як у них. Опа, опять. Є такі тормоза, или таких тормозов у них немає. Може, це, звісно, який-то дефект персонально мого трьохсотого, но от, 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 бачите. О, дивіться скільки. І так далі по фільму піде. Тепер попробуємо сімсот двадцять. Тоже на M X. В общем, я не знаю. Буквально йде на яких-то на, на самих-самих пределах. Там, де був другий провайдер, другий роутер, там раніше починало. Тут вроде би на Коді проходить, там і на Коді тормозило, а тут вроде не тормозить. А на M X плеєрі, ви бачили, тормозить. сімсот двадцять на M X плеєрі, в принципі, в принципі йде. триста двадцять,
Доверил мне свою мечту и ни слова не упомянул о доходах.
нуль вісімнадцять кубики і Т
Не жалей ничего, сказал он.
Я понимаю, просто реальность такова, что управление парком
Д вісімдесят, як вони в этом отношении?
Не
подразумевает...
Які более тормознуті.
забывай, зачем мы построили его, Клэр. Мир юрского периода должен напоминать людям, как мал и незначителен наш мир.
Потому що это единственное, що мене роздражає більше всього, нормально дивитись нельзя.
Это здание бесценно. А теперь полетели!
Так що просьба к владельцам Просто напишіть. А если можете, опробуйте именно вот это. Це «Мир юрского периода», первая часть, не парк, не парк, ребята, «Мир юрского периода», первая часть, вон двенадцатая, там, тринадцатая минута, начало. Бачите, тут, тут не тормозит, на сімсот двадцять уже все нормально. Як то так. Ну, а на сайтах это случается даже чаще, потому что сайт сильнее перезагружає.
Мосту качало?
Загружає. Ну, от як то такий вопрос у мене. Хто посоветує, який?
В мае, но по безопасности попросил нарастить стены.
У якого лучше железо? Лучше тяне, не тормозить на тисячу вісімдесят хоча б.
Меньше ожидал.
Після вчорашнього запису деякі роздуми сподвигли мене на новий експеримент. Але положив телефон рядом з проектором, він шумить сам десь в метрі, мене майже не чути, тому переозвучка віддільно буде. Десь може трохи не синхрон. На екрані результати предыдущего замера, повторитель в метрі від про, этого, проектора. Як бачите, сім з половиною на загрузку, одинадцять з половиною на вигрузку. Фільм потребує примерно півтора гігабайта в час. Это скорость где-то около трьох з половиною мегабіт. От дивіться. Бачите, пригнуло сразу до троєчки, потім возростає. От зараз повторитель близько, так що воно даже до восьми добігає, чуть більше. Ну, перший експеримент був в комнаті, там повторитель п'ять метрів, шість метрів, так що, ну, шестерку ловив, тоже нормально. Но тут є все равно пара проблем. Він е, набагато слабее качає, чим телефон. Ну, тридцять п'ять і вісім, разница прилична. А саме главное, комп'ютер, допустим, я засік, коли він запускає фільм, він сразу хапає сто гігабайт, сто мегабайт, а потім підкачує ривками, ну, через провод. А цей, якщо от його при слабому його железе, якщо він постійно отак от ривками, він же не може теж закачати. У нього практично повністю загружена оператива. І якщо ще таке слабий Wi-Fi модуль, ну, возможно, это тоже делает. Так що цікаво, наскільки хороші Wi-Fi модулі в триста двадцятому, нуль вісімнадцятому, і там Т Д вісімдесят, як вони інтернет передають. Ще стикнувся з одною інтересною теж проблемою, блядь. Я вообще-то в основном пользовался через повторитель. Ну, там э, раньше, другого, ну, літом, я пользовался очень старым э, роутером. Він більше сотки не видає. На ті времена, як його делали, це був максимум. То йому більше десяти, може і п'ятнадцяти лет. Сейчас стоїть более новый, ну, не, не новьё совсем, но йому там лет п'ять, я знаю. Він триста, типа, Wi-Fi видає. Так от він, от это от Проектор, тот роутер з ним нормально ловив, работав, а з этим роутером яка то фігня, він його вроді лове, бачить, но скорость передачі інтернету почти нульова. Тоже, як, тоже який-то інтересний нюанс. Так, вот эти владельцы этих проекторов триста двадцать, ноль восемнадцать и восьмидесятый. Проблем с роутерами, с совместимостью нема. Причому, хоч він, ну, новіший п'ять лет, но це не п'ятий, це четвертий, там, там дві чотириста, ну, це не нов'йо там яке-то. Но він, а от якщо з повторителем, то нормально, через повторитель нормально ловить, достаточно быстро. Ну, як ловить, так і ловить. Ну, вот сейчас на экране результат взаимодействия не, не через повторитель, а напряму с роутером. Вот якась така фігня, малята. Ну от попробував тут, де повторитель вообще под носом, роутер под носом, запустить, попробовать M X Player на тисячу вісімдесят. Ну, як сказать, він сразу пішов вроді нормально, без тормозов, но це длилось не дольше минути, і опять пішли гальма. От можете це все бачити. Так що вкотре опять записую. Владелец триста двадцять, нуль вісімнадцять і вісімдесят. Ну, понимаете, я дивлюсь по характеристикам, мозги в них одинакові. Процесор, пам'ять одинакова. Ну, там, може, частота чуть, чуть получше, частота, ну, фігню, вона на фігню получше, якісь проценти. Ну, там же ж я на тисячу вісімдесят хочу дивитися, щоб картинка була класна. І як со скоростю Wi-Fi модуля, в общем, <laughs> стоит його покупать или перебьемся, подождем что-то подешевле. Есть Махкубик з двома гігами, но він не крутиться по осі, мені це не інтересно вручну його крутить, мені треба, щоб крутився і желательно сам підстраював трапецію. Як то так. Буду благодарен за інформацію. Буду купувати його чи подождать що-то получше такого типа. Все, спасибо за це. І окреме питання до власників нуль вісімнадцять, як з очисткою матриці і внутрішньої лінзи. Тому що от мій трьохсотий він з геморроєм розбирається, а триста двадцятий вроді розбирається легко. Ну, Т Д вісімдесят вроді теж більш-менш нормально розбирається, а як нуль вісімнадцять почистить внутрі?
По поводу регулировок. Ребята, регулировки открылись у мене. Я не знаю, може, сделали вони другі модифікації, на яких не відкриваються, як сказав начальник канала. Ну, у мене воно відкрилось з першого разу і працює. Показую. От яркость Вони вже відкриті. Значить, як їх відкрити? В описанні ссылка на відео мужика, чужого мені не надо. Там же е, дивитесь і делаєте, як він показує. Це буквально тридцять секунд, ви їх відкриваєте, нема проблем. Ну, у мене, по крайней мере, все работає і все остається. Як би сказали, що типа, воно там типа работа, но потім нічого не остається. От я вам зараз просто покажу. Так, де? О, блін. От дивіться, у мене вже установлено. Бачите, контраст я собі сорок поставив, яркость п'ятдесят п'ять, якби достаточно. Чіткость трохи уменьшив до двадцяти, колор шістдесят. Но, щоб було сразу понятно, смотрите. Колор, ні, це я вже грався, колор у мене сорок. От дивіться, я убираю колоризацію на ноль. Осталось. Убираю яркость, як казали, на ноль. Осталось. Окей. І тепер виходимо в меню. Подивіться, яке меню. Все осталось, ребята, все осталось. Нікуди нічого не ділось. Як то так? Ідемо далі. Так. Ні хрена не видно, де воно скаче, ми його мишкою. От колоризацію. Вліпимо мишкою до упора. Ага, не хоче. Ну ладно. Дивіться, міняється колоризація. Остається. Ось яркость. Остається. Йдемо в меню. Таке от меню з яркостю колоризації. Бачите, даже кайомка по краям появилася екрана. Все міняється, все остається. Я не знаю почему. Може, може в мене така модифікація, но регулировать вполне можна. Все, що там є, воно регулюється і остається без проблем. Значить, ще одно, що хочу вам на эту тему розказати. Я, е, ну нема в мене ваттметра, як у начальника, я міряю просто е, ток.
Питания. Так вот, при изменении яркости ток питания не изменяется вообще практически там. Ну, один процент прыгай, непонятно, из-за чего він прыгає. Чуть-чуть. Він и так все время, може, напряжение меняется, потому, а так не меняется. То есть изменение яркости, ребята, не лампочкой. Изменение яркости э, только этим, только э, матрицей. Все. Поэтому можете ставить любую яркость, яка вам удобна, на э, температуру, ну, энергопотребление, соответственно, на температуру воно не влияет. Если бы це менялась яркость лампочки, то э, при уменьшении яркости мощность, ток падав би. А він не падає, ні мощность, мощность, ток остаются ті же, то есть э, лампочка світить на постоянном уровне. Як то так. Можете тут играться чим угодно. Я не хочу играться, я собі установив так, як мені приятно. Мені приятно п'ятдесят п'ять, з таким сорок і колоризація сорок. Поэтому я установив так. Ну и последнее скажу вам, э, на выключение света вещь я даже не, не думав. Вони там, китайці, трошечки набрехали. Имейте в виду. Китайці трошечки набрехали. Ой, не то нажав. Значит, э, потребление, ну, так, тридцать два тридцать четыре ватта, и то вряд ли. Значит, э, если кто, чтоб понимав, если у вас э, слабенький, а він сильний не нужен, він лишнє жре, э, инвертор и обыкновенный шестидесятый автомобильный аккумулятор, то на шестидесятом автомобильном аккумуляторе, ну, про ваты и все остальное ка пэ дэ, там я вам рассказывать не буду, скажу так. Оце можна дивитися кіно где-то почти пятнадцать часов. Не почти, больше пятнадцати часов на новом шестидесятом автомобильном двенадцативольтовом аккумуляторе. А, э, кстати, ноль восемнадцать на экономичном режиме, ну, не знаю, десять с чем-то. Потому что там мощность, ну, не десять, хай двенадцать, там уже мощность под сорок. Тут тридцать два, тридцать три. Отлично. Ну и плюс, опять же, напоминаю, если вы аккумулятор разрядите в, в, в усмерть за якихось там, не знаю, на мощном, на мощном, допустим, шестидесятиваттном, если вы его разрядите в усмерть, то вы ее заряжать потом будете десять и даже для нормали там одиннадцать часов его надо будет заряжать. А в это время света должна быть.
А если ви посмотрите на цьому, на тридцяти ваттах, те же шесть часов, він розрядиться і, і, в, і в половину не розрядиться. Він за два з половиною часа зарядиться те, що він взяв, ну і ще час, щоб добити до конца, до дев'яноста п'яти. Тоже якби достаточно интересна вещь для просмотра. Ну, можна дивитись спокійно. Комп'ютер більше буде жрати. Ящик комп'ютер буде брати більше. Даже мій ящичок з большим этот, мини-комп'ютер, коробочка, но з економічним большим екраном, а він, слава Богу, шістнадцять ватт екран бере, і той бере. Ну, примерно то то же самое. Ну, тут же екран великий, дивися всім, дивися, все хорошо. От, як то так. Наверное, пока все.
Значит, на том же каналі у того ж мужика, що показує, як включити е, регулировки, е, є відео, як зробити собі за копійки фільтр пылевой, який кардинально понизить попадання пиляки внутрь. Ну, закриває вот эту вот область. Эту. Тут, естественно, нічого не зробиш. Значить, робиться він ось женський <laughs> капроновий носочок. Ну, вибачте, в тому магазині, де я купував, чорних не було, так що для естетів, щоб воно все чорне не получилось, поэтому отак. Единственное, значит, моя доработка, якої в нього немає. Понимаете, когда воно хорошо висунуте, от воно висовується, то все нормально, воно висовується. А коли ти його на дальнє розстояние, він втягується. Його, кстати, треба поправляти, коли втягується. І на максималках він втягнутий практически повністю. І оце, кстати, бачите, я поправляю, подпихаю. Отак. Так от, коли він отак втягнутий, дырочку в носке, в носочке, надо делать маленькую, там півтора сантиметра. І дальше вона обтягується. Но коли він висунутий, вона обтягується хорошо. А коли ви його втягнете, носок ось сюди залазить і перекриває об'єктив. Для этого у мене було зроблено, значить, звичайна пивна банка, вирізана полосочка. Посчитаєте саме, скільки надо. Глибину побачите, скільки надо. Я вже не помню, там сантиметра три, може, може два. От засунуто, щоб просто носок не налазив на об'єктив.
Отак от рішив цю проблему, коли втягнутий на дальнє розстояние показує. Ну, отак от. Нормально. Считаю, хороший пыль, філь, фільтр для пиляки за копейки.
Ну, якби в мене все. Ще раз звертаюся до власників триста двадцятих, нуль вісімнадцятих і Т Д вісімдесят за їхнім мнением, як у них на тисячу вісімдесят работає на таких фільмах, чи лаги не проскакують, як інтернет работає, як Wi-Fi модуль работає. Ну і може кому полезно буде. Надо регулировки трьохсотого цього. І имейте в виду, трьохсотий непогано для роботи на малої мощності от інвертора, можна довго дивитися кіно, якщо світу немає, як то так. Ну, звісно, <laughs> фільтр робіть, щоб нормально показував і менше туди лазить, чистить. Ну, на цьому все. Всім пока, всім спасибо за просмотр. Пока.